Сергій Анатолійович, шановні члени виконкому, сьогодні ми підводимо підсумки виконання міського бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік, який є першим роком дії фінансової та бюджетної децентралізації. Оцінюючи результати запровадження нової моделі фінансового забезпечення місцевих рад та нових міжбюджетних відносин, ми можемо впевнено сказати, що у звітному році досягнуто позитивних тенденцій у виконанні бюджету. Надходження до бюджету за звітний період склали два мільярди двісті сорок дев'ять мільйонів гривень. І це становить сто шість відсотків до затвердженого плану. Порівняно з минулим роком доходи зросли на двадцять п'ять відсотків або чотириста п'ятдесят шість мільйонів гривень. У п'ятнадцятому році структура доходів бюджету в зв'язку із змінами, які внесені до бюджетного та податкового законодавства, зазнала суттєвих змін. В результаті обсяг загального фонду зріс в один і сім десятих рази, тоді як спеціальний фонд зменшився втричі. І це відбулося в основному за рахунок того, що єдиний податок, єдиний та екологічний податки, а також податок на нерухоме майно з першого січня п'ятнадцятого року зараховується до загального фонду бюджету. До загального фонду, е, за звітний рік надійшло два мільярди сто десять мільйонів гривень, в тому числі вісімсот сімдесят дев'ять мільйонів за рахунок власних і закріплених доходів. І це вдвічі більше за надходження минулого року, а також один мільярд двісті тридцять один мільйон гривень за рахунок трансфертів з державного і обласного бюджетів із зростанням на сорок вісім відсотків до минулого року. План по загальному фонду виконано на сто чотири відсотки, в тому числі по власних і закріплених доходів, доходах на сто десять відсотків. Основними бюджетоутворюючими податками загального фонду є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю, акцизний податок та ряд інших. Щодо трансфертів з державного бюджету, то це соціальні трансферти, освітня та медична субвенція, а також субвенція на погашення заборгованості з різниці в тарифах на послуги теплопостачання для населення. По більшості власних і закріплених доходів загального фонду, е, досягнуто значного зростання порівняно з минулим роком. Зокрема, податок з доходів фізичних осіб надходження склали чотириста дев'яносто три мільйони гривень та порівняно з минулим роком зросли на сто п'ятдесят шість мільйонів або сорок п'ять відсотків. Це відбулося за рахунок збільшення нормативу відрахувань до міського бюджету з п'ятдесяти до шістдесяти відсотків, а також зростанням контингенту податку на двадцять два відсотки.
Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів запроваджено з п'ятнадцятого року, і за рік ми отримали дев'яносто три мільйони гривень. Плата за землю. Надходження у звітному періоді склали сто один мільйон гривень і порівняно з минулим роком зросли на п'ятнадцять відсотків, в основному за рахунок індексації нормативно-грошової оцінки землі. Єдиний податок. Поступлення склали сто сорок п'ять мільйонів та зросли до минулого року на тридцять мільйонів гривень або двадцять шість відсотків. В основному за рахунок збільшення кількості платників податку та зростання обсягу їх доходів. Плата за надання адміністративних послуг зараховується до міського бюджету, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, і за рік ми отримали п'ятнадцять мільйонів гривень. Е, Державне мито надійшло до бюджету у сумі вісім і сім мільйона гривень із зростанням на вісім мільйонів в результаті зарахування до бюджету, починаючи з п'ятнадцятого року, державного мита за видачу та оформлення закордонних паспортів. Надходження офіційних трансфертів зросли в півтора рази в зв'язку із запровадженням медичної та освітньої субвенції, соціальні субвенції також зросли в півтора рази. Щодо додаткового фінансового ресурсу, який місцеві бюджети отримали в результаті реформи міжбюджетних відносин, то за звітний, е, рік, е, до міського бюджету додатково надійшло чотириста сорок п'ять мільйонів із зростанням на сорок чотири відсотки до минулого року. Із чотириста сорока п'яти мільйонів двісті вісімдесят мільйонів є результатом законодавчих змін, а отже фінансової децентралізації. Е, сто шістдесят шість мільйонів – це результат отримано від впливу інших факторів.